Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про підготовку озимого часнику до посадки, про те, яким має бути посадковий матеріал, де найкраще його придбати, чи вирішальну роль відіграє сорт, ну і, звичайно, як підготувати ділянку, щоб виростити великі головки часнику. Це мій часник, ну головки бувають ще й набагато більші. Отож, все по порядку. Щодо посадкового матеріалу. Посадковий матеріал має бути дійсно гарний, якісний, сама головка має бути велика. Ось це на столі, це мій посадковий матеріал. Дуже добре, коли є дійсно свій, тоді бачиш і знаєш, що ти садиш щось хороше, щось добре. Я оглядаю, навіть якщо це свій посадковий матеріал, кожну головку, щоб зубки були здорові. Ну, а якщо, наприклад, немає свого посадкового матеріалу, то доводиться тоді купувати. І при купівлі треба дуже важливо звернути увагу на всі зубки. Вони мають бути всі без пошкоджень. Тверденька головка, ніяких м'ятин, ніяких надрізів. Також дуже важливо оглянути денце. Воно має бути без м'ятин, воно має бути без плісняви, таке здорове денце, воно відповідає потім за коріння. І якщо головка часнику велика, тверденька, це дійсно якісний посадковий матеріал. Отож, при купівлі ми маємо не просто так очима оглянути, ми маємо взяти в руки і дійсно відчути цю головку. Якщо нам не дозволяють саме продавці цього зробити, то в таких місцях посадкового матеріалу не купуємо. Ну, принаймні, ми таки маємо дійсно його потримати в руках. Бо не завжди ось на відстані посадковий матеріал може бути дійсно якісним. Буває таке, навіть якийсь зубок має пошкодження, а якщо навіть один зубок травмований, чи може якась там прогресує вже в нього хвороба, то вона буде передаватися і на інші зубки. І в результаті, коли ми посадимо такі зубки, то потім можемо і нічого навіть і не отримати. Можуть зубки і перегнити в ґрунті, можуть вирости невеликі. Тому посадковий матеріал має бути якісний. Велика головка, здорові всі зубки. Тепер наступне, на що слід звернути увагу. Треба знати, де купувати. Не завжди купуємо, де бачимо, де нам рекомендують, де нам нав'язують. Дійсно, беремо в перевірених місцях. Я, наприклад, купую в магазині, де дійсно продавці мають якісний посадковий матеріал, а також купую на одному з ринків, де теж якісний посадковий матеріал. А зараз ближче покажу, як минулого року я купила часник через інтернет-магазин. Ну і хочу вже сказати, що купуючи, треба дуже ретельно дивитися. І якщо навіть приходять такі невеличкі головки, то такий матеріал не бажано брати для посадки. З маленьких головок, з маленьких зубків потім і виростають маленькі часничини. Ну, зараз ближче покажу, який часник було придбано І чи вартує дійсно такий садити. По рекомендації городників дуже захотілося на своїй ділянці вирощувати часник козак. Ніде на той час не було, придбала через інтернет-магазин. Довірила магазину, бо ніби якісна продукція. В результаті прийшли невеличкі головки. І ось тими зубками я садила, зубків було по 5-6 головці, це ще такий посадковий матеріал годиться. Якби було 3-4, то такий часник вироджується. Ну, як бачимо, в результаті не виросли великі часничини. Також на одному з львівських ринків теж вінницький фермер продавав часник козак. Я собі в нього придбала. Вибрати не можна було, ніби показав, що якісна продукція, довірила йому, придбала в нього. Але в результаті виявилося різні головки, різні зубки і навіть були трішечки травмовані. І ось на ринку нашого міста так вийшло, що волинський фермер вивіз свій часник і досить великий, і я в нього теж купила невеликій кількості. Отож, всі три сорти козака були посаджені на ділянці, всі були підписані. Однаково підживлялися, однаково підливалися, оброблялися від шкідників і захворювань, і в результаті виросли різні головки. Козака з інтернету невеличкі, так само вінницького фермера такі більш-менш і маленькі всякі, дрібненькі, щось дуже великих не було. А козак волинський дійсно виріс справжнім козаком, є що в руки взяти. Оце дійсно сортовий часник. Як багато значить, якщо сорт відповідає отим всім якостям, часник доглянутий, напевне, оброблявся зі стійким імунітетом. От дійсно такий посадковий матеріал і має бути. І я якраз декілька головок залишила зі стрілками. Стрілки в мене якраз достигли, зібрала насіння і попробую висівати це насіння теж на зиму. З роками часник набирає грибків, вони розмножуються, рослина стає слабкою. А саме через оті повітряні бульбочки сорт оновлюється. Ось так я буду і оновлювати сорт козак. Що стосується сортів, то на своїй ділянці треба садити такий часник, який відповідає даному регіону. І якщо ми з року в рік вирощуємо часник і не знаємо, який це сорт, а він дає прекрасний врожай, то нам не треба шукати інші сорти, а продовжувати його вирощувати. Не перший рік саджу на своїй ділянці такий часник, як Любаша. Гарний має імунітет, виростають великі головки, прекрасні смакові якості. І тому буду теж його садити цього року.
Другий сорт козак, який придбаний волинського фермера. Ось ці великі головки із здоровими зубками – це прекрасний посадковий матеріал. Буду продовжувати його вирощувати. Він під час росту не хворів, не гнив, такий часник вартує садити. Третій сорт дуже цікавий, це безстрілковий. Дуже він мені подобається, наскільки великі виростають головки, зубки розміщені два ряди, а маса головки може бути від 70 навіть до 90 грам. Дуже гарно зберігається, прекрасний часник. І четвертий сорт – це гермідор. Гермідор – це озимий, ранньостиглий, високоврожайний часник, який виведений Франції. Головки можуть важити від 50 до 90 грам, кількість зубків може бути 12-16, стійкий до хворіб і має гарну лежкість. Де посадити часник, щоб виріс великим, не перегнив? Не рекомендується садити часник по часнику. Можна раз на 4 роки, тому що в ґрунті залишаються збудники захворювань. Не можна садити після коренеплодів – моркви, картоплі, буряка. Вони забирають багато поживних речовин. Найкраще буде ділянка, на якій росли бобові, капуста, помідори. Грядка має бути сонячна, на ній не має бути застою вологи. Земля переорана чи перекопана з перегноєм, а також добре внести попіл і мінеральні добрива. І все це зробити за 2-2,5 тижні до посадки часнику. Що стосується мінеральних добрив, то бажано тут внести добрива такі, щоб були з формулою, наприклад, 8, 24 і 24. Тобто азоту має бути менше як 10%, фосфору і калію більше як 20%. Або просто фосфорно-калійні добрива без азоту. Заробляємо гарно добрива в ґрунт, але щоб вони глибоко не залягали. Важливу роль відіграє кислотність. Обов'язково має бути pH ґрунту від 6,0 до 7,5. Часник не любить кислі ґрунти. Якщо буде правильна кислотність, то буде добре засвоюватися азот, фосфор і калій, а вони необхідні для росту коріння. Дуже гарно розкисляє ґрунт доломітове борошно. В ньому є кальцій, є магній. Магній – це речовина, яка необхідна для росту рослин, запобігає розвитку грибкових захворювань. Але так як в цьому добриві є кальцій, тому його в першу чергу вносимо, а через 2 тижні даємо мінеральні добрива, щоб кальцій не блокував калій. Отож, готуємо грядку вчасно, при необхідності розкисляємо ґрунт, вносимо правильно добрива і слідкуємо за погодою. І десь ближче до 20 жовтня висаджуємо часник. Я, наприклад, минулого року садила 12 жовтня, цього року планую посадити до 20 жовтня. Всім бажаю миру, достатку, спокою душі. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.